Добрий день всім.
Привіт.
Сьогодні ми себе уявляємо ведучими, начебто бузка.
В кущах.
У нас весняний настрій. Дуже гарний весняний настрій. Хочеться поговорити, підняти таку тему, як перманент. Чи змінює, чи може змінити перманент форму брів? Чи це обов'язково, чи ми можемо зробити натуральну форму залишити, чи, можливо, якісь недоліки, які ми помічаємо в себе, їх виправити перманентом?
Так, звісно, форма підбирається особисто під клієнта. Це залежить від багато факторів, таких як зовнішність, таких як характер людини. Коли до мене приходить клієнт, я намагаюся трішки більше з ним поспілкуватись, щоб поняти, по-перше, його характер і запропонувати ту форму, яка підійде особисто йому. Тому що за допомогою брів можна зробити і більш романтичним вигляд, більш бізнес-вумен, більш корекцію різноманітну, для того,
Досягнути різного ефекту
щоб людина відчувала себе з цією формою, як це от моє-моє. І, звісно, що можна виправдати асиметрію за допомогою перманенту, зробити форму трішки ширшою у деяких дівчин, особисто у тих, хто пережив 90-ті.
Лихі 90.
У них перещіпані брови і багато.
Є деякі, яким досі подобаються перещіпані брові, то ми теж можемо зробити таке, в принципі, форму, яку вони бажають.
Так, ми можемо, але вона повинна підходити до цієї людини. Іноді можна поспілкуватися 10-15 хвилин з клієнтом, запропонувати, намалювати їй ту форму, яку я бачу, і потім дівчина каже велике спасибі за те, що ми зробили саме ту форму, яку я запропонувала. Маючи великий досвід, мені здається, що тільки один клієнт був, який хотів іншу форму, не ту, яку я пропонувала, і ми зробили це, але це він так відчуває, це був єдиний випадок. І то було ще на початку моєї кар'єри.
Дури перманенту роблять найчастіше. Який запит клієнтів?
Особисто у мене більше запитів на брови, звісно, що я полюбляю їх робити більш за все, а також міжвіка. Губи я роблю не дуже часто, тому що я люблю робити брови більш за все.
Мені дуже хочеться дізнатися, чи робиш ти перманент для блондинок?
Звісно, що так роблю, і я дуже люблю такі випадки, тому що люди звикли, що брови повинні бути коричневі, і багато блондинок вони вагаються і вважають, що їм не підійде ця процедура.
Тому що це буде чорний колір, дуже яскраво.
Так. Але я обожнюю ці кольори, люблю змішувати такий пшеничний колір. І це так цікаво, коли у тебе шкіра, вона не біла, не як білий лист, вона і має свій колір, свій відтінок, рожевий, жовтий, оливковий, різні.
Має свій відтінок.
І дуже цікаво підбирати відтінок, щоб, по-перше, не було занадто темні брови не були, по-друге, щоб вони підходили і лягли як колір ліг, так, щоб в зеленому варіанті виглядало дуже натурально.
Я пам'ятаю нашу клієнтку Юлю, якщо вона нас дивиться, побачить це відео, ну супер результат, були дуже гарні волосся
Русяві волосся, вона блондинка така, і так, ми підібрали для неї такий русявий колір брів. Да.
Тому що, дівчатка, якщо у вас світле волосся або світло-русяве, ми зможемо підібрати вам, і це буде дуже натурально виглядати, і під колір вашого волосся, з урахуванням шкіри, відтінку вашого кольору.
Колір шкіри. Кольор типу.
Будь ласка, приходьте, ви будете дуже задоволені. Дуже цікаво мені і розказати нашим підписникам, які протипоказання є для проведення процедури перманенту.
Так, є декілька протипоказань, це деякі хвороби. Якщо цікаво, я можу потім в Дірект відправити список, але там не дуже багато. Це період лактації та вагітності. Організм функціонує по-іншому.
Сахарний діабет, цукровий діабет.
І так, цукровий діабет, а також приймання антибіотиків. Також бувають випадки, коли був раніше перманент. Шкіра, вона трошечки інша, особливо якщо було втручання лазера або ремувера, перманент може лягати по-іншому, не завжди рівномірно. А також може бути інший відтінок, тому що шкіра, вона більш плотніша у деяких місцях.
Це як всі, так?
Як усі, так. Це єдиний такий момент, коли людина може не знати, що це у неї є, а спеціаліст, він завжди побачить.
Що таке ремувер для тих дівчаток, які не знають, ніколи цього не робили?
О, ремувер – це така чудова річ, <laughs> чудовий такий спосіб прибрати перманент. Перманент можна видалити двома способами: це лазер, лазерне видалення та ремувер. В деяких випадках дуже добре прибирається лазером. В деяких випадках ремувер працює набагато краще. Це залежить від барвників, які були використані раніше.
Чи робиш ти ремувер процедуру видалення?
Так, звісно, я роблю ремувер. Також хочу підмітити, що ця процедура не займає багато часу, вона виконується по технології як перманент, але займає близько 20 хвилин. Після чого процес загоєння місяць-полтора, точності такий же самий, як і після перманенту.
Дуже багато бачила твоїх крутих робот з перманентом, дуже багато задоволених клієнтів. Хочеться для наших нових підписників та тих клієнтів, які ще не зробили собі цю процедуру, вагаються, не знають, чи підійде вона їм, чи ні, запитати, в яких випадках ти не робиш цю процедуру, підготуватись до неї, якщо це складний випадок. Розкажи, будь ласка.
По-перше, дуже дякую за зворотній зв'язок. По-друге, відповім так. Звісно, що буває протипоказання до цієї процедури, але вони не такі складні, наприклад, як вагітність або період лактації. Є імовірність того, що колір може не взятись, тому що гормональний фон, ну, інші процеси в організмі працюють трішки по-іншому. Також є протипоказання, зв'язані з здоров'ям та прийманням медикаментів.
Тільки про перманент, але поцікавимось і розкажемо нашим підписникам про нашого б'юті-майстра Лілу, яка дуже давно вже у б'юті-сфері, які вона ще робить послуги і які проходила навчання. Можливо, вас зацікавлять теж інші процедури, окрім перманенту.
Так, я в цій сфері вже 10 років. Починала з макіяжу, потім я підключила укладання волосся, потім я підключила брови, потім я підключила перманент. Це так, як сходинки такі. Я люблю займатися всіми цими сферами, тому що це про б'юті. Я люблю, щоб все було скрізь красивим, щоб Приємно було дивитися. І звісно, що за цей період часу я пройшла дуже-дуже багато навчань, ти знаєш, <laughs> не менш мене, як я це люблю. Дуже багато майстер-класів, очних навчань, онлайн навчань по всім цим сферам. Але я не хочу залишатися тільки в одній, тому що мені дуже цікаво. Я люблю, щоб було різноманіття, так, і я, так як я візуал, я просто люблю робити красиво. От, ось і все.
Скільки років ти вже у б'юті-сфері, де ти проходила навчання? Я знаю, що зараз це буде дуже складно <laughs> все перелічити, тому що їх дуже багато, дуже-дуже багато.